Командири керують гарматним м'ясом з дронів. Британська розвідка розкрила тактику нібито елітного російського підрозділу ПВК «Вагнера». За даними іноземних експертів, окупанти розробили наступальну тактику з використанням великої кількості погано навчених завербованих в'язнів. Так, окремим бійцям, ймовірно, видають смартфони або планшети, які показують визначений маршрут просування і ціль нападу, накладені на комерційні супутникові зображення. Їхні ж командири залишаються в укриттях і віддають накази по раціях, отримуючи інформацію за допомогою відео з безпілотних літальних апаратів. Ба більше, тим, хто відхиляється від своїх маршрутів без дозволу, ймовірно, загрожує розстріл. У британській розвідці наголошують, ця жорстока тактика спрямована на збереження нечисленних ресурсів Вагнера у вигляді досвідчених командирів і бронетехніки за рахунок більш доступних в'язнів-новобранців. Про те, що росіяни використовують своїх солдатів як гарматне м'ясо, вже неодноразово розповідали військові та експерти. За їхніми словами, окупанти намагаються досягати успіхів на фронті саме завдяки кількості піхоти, як свого часу воювали під час Другої світової війни. Втім, ситуація дещо змінилася із моменту, коли керувати російським вторгненням в Україну доручили Сергію Суровікіну. Тепер ж вагнерівці, кадирівці та регулярні російські війська діють меншими, але злагодженими пішими загонами. Все через те, що окупанти намагаються адаптовуватися і вчитися на своїх помилках.